Ми знову на каналі ПравДивоМед і сьогодні будемо показувати, які результати у нас на соняху. Станом на сьогодні контрольний вулик в нас показав 39 кг було раніше, ми докинули надставку, відтарували і з того часу принесли ще 11,5 кг. Тож загальний принос в нас склав 50,5 кг. І давайте подивимося, що ми зможемо з товарного меду забрати з цього вулика. В кращому випадку, я думаю, що ми зможемо забрати верхній корпус. Ось що він мав би бути повним. І, бачимо, верхній запечатаний. Важкуватий. Так. Знімаємо. Бачимо, що практично запечатаний. Практично запечатаний. Десь трошечки не допечатали. Ось. І бачимо, що 50 кг це навіть не є до кінця повна друга надставка. Правда, ми їм докинули. Так, бачите, отак. Ми їм докинули ще третю надставку. І третя надставка. Що у нас в третій? Пуста? Ні, не пуста. Бачите, якби не кинули третій, були б забили другу. Ось, а так рознесли по двох. Ну, поки нехай ще стоїть. За наступним туром заберемо ще як мінімум одну надставку, а в одній надставці, мабуть, переїдемо на наступний медозбір з золотарника. Тобто, от така картина, що якщо 50 кг, то по факту корпус і надставка були би повні, якщо є контрольна перевага на вулику. Ну, їдемо далі. Так, в основному з сімей знімаємо по два запечатаних корпуси. Так. А третій, четвертий ще залишаємо. Третій корпус повніший, а нижній чуть пустіший. От, ну, на загал такі результати, бачите, от, чекають корпуси на те, щоб ми їх видували. Так, в основному з вулика знімаємо зараз по два корпуси. Тобто це 230 і 145. Ну, в загальному помітно, що сім'ї принесли по 40 кг меду.
Сьогодні з частини пасіки позабирали верхні корпуси. Відповідно, працювали з 9 до 2 і завантажили бус. В основному складаємо в 4 ряди медові корпуси. Де-не-де посередині кидаємо п'ятий ряд. От. Ось. І, власне, швидко, легко пішла нам робота. І вже збираємося їхати додому. На загал, скажімо, задоволені медозбором в цьому році на соняшнику. Він є кращий, ніж був в попередньому році. В попередньому році десь так було 37 кілограм, 38 з вулика. В цьому році бачимо, що десь буде кілограм 10 більше. Чому, звичайно, раді, адже далеченько їздимо. Від нашого стаціонарного точка це місце десь орієнтовно коло 140 кілометрів. От якби така наша соняшникова історія, ще маємо забирати мед, але от картина в нас на пасіці така. Всім дякуємо за перегляд, за те, що стежите за сторіночкою ПравДивоМед. Успіхів вам і не забувайте, що зараз вже час думати про підготівлю бджіл до зими.